Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською, і сьогодні ми з вами подивимося на гру під назвою 3 години в Красті Крабі або в Красті Крабі о третій годині. Коротше кажучи, це хорор про містера Крабса, який дуже жадібний, який прийшов забрати гроші і так далі. Вночі він почав там перераховувати гроші, які він заробив за сьогоднішній день, і, коротше, на нього хтось починає нападати. Розробив цю гру якийсь Дейв Мікрохвильовка, тут <laughs> має бути microwave, там ще літера І англійська в кінці має бути, ну чомусь її немає. Graphic Settings ставлю high. Ну і в цілому можна починати це, я в цілому все вам розповів, все, що я знав про цю гру. Більше я нічого не знаю. О, гроші. Хтось розбився. Хтось розбився. Так. Я ось, собственно, в грі. Ось багато грошей. Оце ти ніхрена собі, це ти за день так багато заробив гроші, а можна мені так просто сидіти в кріслі і нічого не заробляти? Так, Ctrl WASD, так, лівий shift, щоб збігти, є взаємодіяти. Це присідати. Що таке? Алло. Вимикати або вмикати flashlight. Я можу навіть так робити. Ну, коротше, пішли. Об'єктиви якісь. Press E. Так, ну пігнали. Якогось червоноокого демона привіз страшний автобус. Ти можеш, коротше, померти. Блінство. Тихо. Закривай, коротше, всі двері, щоб він не зайшов до тебе. Все, типу світло припинило миготіти, значить, все нормально. І що? Так, ну це я можу закрити, відкрити, це я зрозумів. А що я ще можу зробити в цій грі? Ну це типічний, ну якби, Красті Краб, там, де виготовляли дуже... Я щось неправильно зробив, щось я зробив не те, що треба. Ладно, пішли в ці двері. Ой, ну тут бургери, тут нормально. Тут на нас ніхто не має нападати. Затискаю Є, і я, коротше, збираю бургери. Капець, це довго. Вимикай, вимикай там. Він мене побачив чи що?
А, я можу гроші збирати. Я можу збирати свої же ж гроші, <laughs> ти поняв? <laughs> Ну давай збирати гроші, чи що, я ж да, що ти сюди прийшов. А скільки мені всього треба зібрати, як зрозуміти? Як мені зрозуміти, скільки мені всього треба... Да ви задовбали. Все, я вимкнув ліхтар. Оце коли світло миготить, тоді краще не вилазити звідси. Краще просто сидіти на місці. Давай, я все ніяк не можу сюди дібратися. Так, в шафу я залізти не можу. Тут я теж нічого не можу взяти. Тут що? Тут потрібен ключ якийсь, але ну, ключа в мене нема. Так, лутаю, лутаю, лутаю. Ага! Він мене побачив. Все, він мене не побачив. А як зрозуміти, що він там ходить чи не ходить десь? Нормально, пішли. Все, лутаємо, лутаємо. Мені має в цілому вистачити часу. Поки що єдине, що я зрозумів, так це те, що мені просто потрібно щось постійно лутати і від когось постійно тікати. Це все, що я зрозумів про цю гру. Я встиг ж майже! Все заново, як так? Падлюка, як ти так робиш? Ти для чого взагалі придумав цю гру? От свинота. Ну, по-моєму, ось тут він мене не чіпає. Мені треба бургери забирати і гроші, це все, що я зрозумів. Так а як мені зрозуміти, скільки мені всього потрібно? Ну все? Де він? А... Я не знаю, де він. Давай я залутаю ось це. Давай я залутаю те, що в мене вийшло минулого разу, але теж те, з чим я не добіг. <laughs> Те, з чим я не добіг минулого разу. Це треба спробувати. Ну, гроші вони потрібні всім, навіть містеру Крабсу. І навіть так багато. Та не тут! А я навіть двері не закрив, прикинь, да? <laughs> А він хотів до мене зайти, ти поняв? Він хотів сюди зайти до мене і мене обікрасти. Це, напевно, мій клон. Це клон містера Крабса. Ну так є. Блінство. Тихо. Тихо, тихесенько, тихесенько. Не шелести. Пішли бургер зберем. Я вже цілих дві штуки тут всього зібрав. Треба третє щось зібрати.
Я можу в цій грі присідати, значить десь тут можна ховатися за якимись барикадками. Це треба б ще перевірити. Дякую. Дякую, я всрався. Спасибі. Нафіг, не робіть так більше. Ви що? Зовсім дурні. Давай я тут пригнуся, більш не вилізу звідси ніколи. Треба перевірити пару речей, треба перевірити. Він мене побачив чи куди? Давайте перевіримо декілька речей. Перевіримо, чи бачить він мене, коли я, наприклад, ось сюди за стійку залізу. Ні, тут він мене точно побачить, це 100%. Чи побачить він мене, коли я залізу ось тут в вугол? Якщо побачить він мене тут, то це буде не зовсім добре. Ну, звук є. Слухайте, це працює. Це реально працює. Я можу так тупо заховатися ось тут і все, і не вилазити з цього вугла. Типу я в темряві сховався. Я молодець. Значить, моя основна ціль — це щось позбирати і знайти якийсь ключик, певно. Певно, це і вся моя ціль. Можливо, він ще й на голос реагує, типу я трендю, <laughs> голосю, а він мене чує. Ну, головне на світло не попадати, буде норм. А, я ще сюди, до речі, можу залізти. В туалет, ти поняв, де? Можу закривати двері? Відкрите, закрите що-небудь. Спокійно. Я не чую, щоб світло миготіло. Відкрити туалет, благаю! В туалет не можна сходити. Ну це просто як сейф-зона. Це щось на кшталт сейф-зони. Я ошукую смітники. Я пригнувся, ліхтарик вимкнув і ошукую смітники. О, з'явився нарешті. Ну це було не страшно, я просто бачив, що він там. Пішли відразу туди. Пішли відразу сюди. Ой, ні, ти неправильно ти двері вибрав. Давай сюди в туалет заховаємося. Тут він мене не знайде 100%.
Він тут. Він тут був. Він тільки що був тут, в туалеті, він тут спавниться на початку, ти поняв, да? А ми з тобою думали, що він бродить десь з входу починає. А ні. Швидше дубця зжалася. Так, щось вже підібрав. Так, зайшли назад. Зайшли назад. Я пригнувся, ліхтарик вимкнув, нема нікого дома. Все нормально. Якийсь він непредсказуємий. Хто мене намагається вбити постійно? Все, я заховався. Я заховався в углі. Нормально. Так, ліхтарик миготить. А, ну і він мене, собственно, побачив. В нього спавн якийсь рандомний просто. В нього якийсь надто рандомний спавн. Ну а це моя з барикадами штука. Тобто сюди він не зайде 100%. Тобто ось це, де я знаходжусь, там сейф-зона. Спавниться він на початку в туалеті. Потім він спавниться десь ось там в залі. Тобто поки що можна не боятися. Хіба що якщо в нього кожен раз новий спавн. Да, в нього кожен раз, походу, новий спавн. Я не розумію, як це працює, чесно. От реально, не розумію. Ну сюди він навряд чи зможе дійти. Це прямо, ну, от дуже навряд чи. Сюди він не дійде ніколи. А я не можу зателефонувати в поліцію, щоб вони прийшли мене поохороняли трошечки. Телефон же є. Є тут інтеракт. Тут немає оцих от кніпок, які... От де він? Оно він! Оно він, падла! Оно, я свічу тобі! Все, і він пропав. І він пропав, ти поняв? Як тільки починає миготіти світло, мені, коротше, треба ховатися. Ховатися, бо отам він мене знайде в туалеті, ну хованка є, звичайно, але вона така собі. Краще вимкнути ліхтар, щоб не палитися взагалі. Ну вже дві речі зараз збираю. Давай швидше, швидше. Ага. Бо в мене минулого разу він мене вбив, як наче десь ось тут. Ха. Гнида. Пішли в туалет. В туалеті він мене точно не знайде. Все, я не буду поки брати предмети, я заховаюся в туалеті і буду думати, що робити далі. Тут треба просто ошукувати смітники. Ну, що ж іще. А раптом відвідувач з'їв цукерку, і він в кармані, кишені, залишив там 100-доларову купюру. І викинув ось цей фантик разом зі 100-доларовою купюрою. Ну, уявіть таку собі ситуацію, а ну якби, тому я і лазю по смітниках в надії знайти там 100-доларову купюру. І, звичайно ж таки, привласнити її собі, бо якби, ну, інакше то для чого не треба. Все, добре.
Я не можу ніяк подивитися, які в мене цілі взагалі на цю гру. А він, коротше, поки нікого не бачить, він стоїть на місці. Як тільки він починає когось бачити, він уходить. Ха-ха! Ну все, я молодець, я вже 3 штуки чогось познаходив. Я вже 3 штуки чогось знайшов і треба далі шукати. Давай, де він там? Та нема... О! Ніхрена! Тут є завдання нарешті, я зрозумів це. <laughs> Вімкніть мені, будь ласка, якби перекладач, я хочу зрозуміти, що від мене хоче гра. Давай подивимось. Давай. Збери всі мої гроші з каси та з офісу. Упакуйте залишки крабі. <laughs> Перевірте сміттєві баки у ванній кімнаті на наявність копійок. Замкнути і звалити, коротше. З Красті Крабсу. Ну, коротше, треба поки що монетки шукати. Ну, ми з перший пункт начебто зробили. Який там? Не перший? Та ну вімкни! Алло, ти яким чином вмикаєшся то? О. А ми з вами третій пункт виконали. І перший теж в цілому. Єдине, якісь залишки крабів ми з вами не упакували. Треба залишки крабів упакувати. О! А я тебе й не бачив навіть, що ти тут існуєш. Де він там? Ну так от столики будемо оглядати на наявність залишків чогось. Нема. Повернулись назад. <laughs> Назад нафіг. Не ризикуємо. Ми дуже багато чого зробили за останні 13 хвилин. 14. Так, ну дивись, знову звуки. Знову звуки. А, упакувати залишки крабів! Упакували! Так нам все, нам тепер треба просто вийти, звалити звідси, та й все. Я можу просто вийти звідси. Блін, не можу! А як бути то? Бо я вже туди не встигну на вихід. На вхід. А чого я вийти то не можу? Я щось не зробив? Напевно, я щось не зробив. От тільки що? Звичайно, питання. А, ну звичайно! Ну звичайно ж! Точно, я ж не... <gasps> Я ж не залутав касу-то! Я ж по новій почав грати то! Я в ванну пробігся, тут все зробив, а там я нічого не зробив, звичайно, тому мене не випускали звідси.
А я ще й думаю, гадаю, що відбувається? Що робиться? Ну і мені здається, краще ліхтарик не вимикати в цій грі, це дуже небезпечно. Все знайдено, знайди ключ від підвалу. Press E to enter the basement! Я в підвал якийсь зайшов. Ключ десь в підвалі, ти маєш знайти його. Ну мені тим не менш треба вимикати ліхтарик і кудись ховатися, напевно. Ти як у воду, блін, глядів! Ви теж зараз нічого не бачите, як і я. Припустимо. Та задовбали ви. Ви задовбали, серйозно. Спеціально погляд твій на люстру залишив, щоб можна було хоча б знати, що він тут чи не тут. Так, де можна ключ знайти? Цікаво, все по новій почнеться, коли він мене схопить? Чи ні? Ну тут же не дарма коробки стоять, за ними ж все ж таки можна ховатися, я впевнений. Ну його стукоту оцих... А ні, тепер чую. О, ходить! Отакі підбори в нього, швидше за все тобі кажу. А для чого миготить світло? Це просто обманка? Ось це миготіння ліхтарика, це обманка? Серйозно? От зараз я точно щось чув. Зараз точно щось є. Нормально. <gasps> Я там щось бачу. Тихо! Припиняйте ви оці всі свої діла. Десь ось тут іде. Блінство, ні чорта не бачу, от вам чесно кажу. Глянь-глянь-глянь, знов пішло кудись. Знов іде кудись. Ось цей червоноокий.
А, воно не спочатку початку. Тьфу ти. Так а чого я тоді переживаю? Тобто, коли я чую звуки, схожі на прощання славянки, мені треба тікати, да? Де може бути ключ, мені цікаво? Де ключ? Як він виглядає, цей ключ? Де його всі можна знайти? Коротше, миготіння світла, воно приколіст. Воно просто так, воно тут ні для чого. Справжній страх дає прощання славянки. Ну чуєш звук? Чуєш звук? Це воно близько, воно біжить. Для цієї мелодії цілий оркестр викликали нафіг. Уявляєш? Я впевнений в цьому. Явно. Ого. А воно прям тут. А воно прям тут було. Блін, що? Блін, ну не хочеться пройти, цікаво же ж. А? А? Норм. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Нормально. Ого. Біжить, падла. <laughs> Біжить. Полює за мною. Ну мене чує, але не бачить чомусь. Де ключ? Як мій ключ знайти? Воно не топає, ні. Не топає, нормально. Ну в ньому в цілому можна втекти, як я зрозумів. Воно так-то, як для монстра, не дуже швидке. Той був чогось набагато швидший.
Туру-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Турлу-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Не в ту сторону. Цікаво, ну нас дожене чи не нас дожене? <laughs> Лох! <laughs> Не нас догнав? Серйозно? Ага, падла! Де? Ага. Таратам тарам там там та дам там та тара та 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 та. Я маю кричати ще отак, поперемінно. Фух, нормально. <laughs> От лузер, а? Ну тут я шаліти сильно не буду. Це сильно велика наглість. Туру-ту-ту-ту, ту-ту-ту, туру-ту-туру-ту-ту, турун-ту-тун-ту-тун-тун. Все нормально, нема. Тихо. Блін, як мені ваш ключ знайти? Як такій метушні можна знайти ключ? Поясніть мені. О, вийшов кудись. Втратив знов! Блін, капець лох. Та дістав ти мене. <laughs> Там та да да дам там да дам там тара да дам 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 тарам да дам дам там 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 дам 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 дам. Тарарадам дам тарам дам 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 дам. Пум-парум-пум-пум. Ту-ту-ру-ту-ту-ту. Та ну таке воно шалопень, блін, його можна, не знаю, на рахунок 3 просто вичислить по IP-адресі і більш ніколи його нафіг не бачити. Блін, ну де ж цей ключ то може бути? Де ж він може бути?
Ну від нього можна втекти, це мене вже радує. Бо коли від ворога не можна втекти, це якби погано. Треба ж так, щоб можна було від нього втекти, обов'язково. Коли від нього не можна втекти, ну це погано. Спокійно. Пам-пам-пам-парама-бам-бам-бам, там-дарам-дам, там-дарам-дам-дам-дам-дам-дам, дарам-дам-дам-дам-дам-дам, дара-та-та-та-та-та, тар-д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 ар. Тарам-дарам-пам, пам-пам. О, що це таке знайшов? А це же є, собственно, той самий ключ! Ха! Покидай це місце. Із задоволенням! Давай шукать. Тар-да-та-там-тан, там-там-там-тардам. Тардам-там-там-там, там-там-там. Тарам-там-там-там, пам-пам-пам. Пара-па-пам-пам. Пара-пара-пам. Тара-та-там-тан. Тан-тан-тан-тан. Тан-тар-тан-тан. Тан-тар-тан-тан. Парам-пам-пам-пам. Пам-парам-пам. Де та драбина? Тара-та-тан-тан. Ось вона драбина та клята. Я! А! А! Ні, неправильно! <laughs> Я знайшов ключ, тепер треба вийти звідси. <coughs> Фух, нафіг. Фух ти. Я думаю, зараз не дуже кльово буде це зробити. Бо він якби зараз прийде до мене, ні? Чи вже це так не працює тут? Не знаю, нафіг. Поки не буду, мені тут добре. Поки не піду нікуди. Тут так добре, так приємно. А, точно. Точно, я забув. Ні, мені треба, значить, через той вихід вийти. Так пішли, вийдем. Бо так дивлюсь, що він так хоче сильно нападати, що слів нема. Так прям хоче, прям не можу. Все, зачиняй. До побачення. Я виграв цю гру. Відвозь мене, мій автомобайл. Давай. Відвозь мене. Не хочеш відвозити? Ну я тоді звалю. Я тоді побіг. Ну. Open forever. А чого ти не можеш? Ти не можеш залізти в машину? Чи що? Що тобі не дає в машину залізти? Ну це не машина, це човник. Як ти? Чи я тебе не закрив? Press left mouse and lock the door. О, прямо можу сідати в лодку і втікати звідси. Все. Пігнали. Все, я сів до лодки. Я молодець. Там тар там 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 тарам там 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 Тарам-дам-дам-дам. Там дарам дам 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 дам. Бля, як мені ця композиція подобається, я молодець. Ти кажуть, звалив, але зараз тільки. Ну, коротше, така от веселенька, цікавенька гра вийшла, вона мені сподобалась, вона така цікава, вона така прикольна, стрьомна в чомусь навіть. Ну, але вона одноманітна, ну блін, одноманітна. Ну от аби тут сюжет додали, декілька локацій, от тоді вона була б цікавішою. А так в цілому грі ставлю 9 із 10, не вистачає продовження, подовше, на декілька серій би цю гру, а так вона тільки на один раз. Пишіть в коментарях, як вона вам, чи сподобалась, чи не сподобалась. Обов'язково ставте вподобаєчки. Чим більше вподобайок ви поставите, тим швидше вийде новий огляд. Ви ж якби знаєте, да, що багато чого від лайків залежить. Все. Це все, що я хотів на сьогодні розповісти. Всім, кому сподобалось це відео, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відеоролики. З вами, як завжди, я Іван, ви були на каналі Letsplay Українською. Це була гра під назвою 3 години в Красті Крабі. Все, всім до нових зустрічей, всім пока.